Освітяни – це люди, які формують духовний фундамент суспільства. Це ті, хто сіє зерна знань і любові до батьківщини, хто виховує покоління майбутнього, вкладаючи у дітей віру в себе і в Україну. Саме педагог є тим, хто обіймає словом, підтримує, спрямовує і навчає. Праця вчителів сьогодні – це величезна відповідальність і титанічні зусилля. Освітяни Прилук залишаються вірними покликанню навіть у найважчі часи. Вони не тільки передають знання, а й виховують патріотів, громадян, людей із сильним характером і добрим серцем. третього жовтня напередодні Дня вчителя кращих представників освітянської когорти об'єднала міський голова Ольга Попенко. Це вихователі, вчителі, керівники гуртків та всі, хто невтомно працює на освітянській ниві. Саме до них сьогодні звучали найтепліші слова подяки.
Шановна освітянська спільнота, дорогі мої колеги, у прекрасну пору року приходить до нас учительське свято. Це час, коли шелестить падолистом осінь, існує у лузі мереживо бабиного літа. А червоні жоржини пломеніють над землею, ніби свій жар любові дарують кожному із вас. Це свято простих, але достойних людей. Це свято добра, мудрості і любові. Бо в Україні учитель завжди був інтелігентом і подвижником, був і залишається, бо він сіє розумне, добре і вічне. В народі кажуть, що письменник живе в своїх творах, скульптор у створених ним скульптурах, а педагог живе у думках і вчинках своїх учнів. То ми бажаємо вам усі, усім, щоб ви були справжніми, простими педагогами, щоб діти все життя згадували вас з любов'ю у серці. Ми бажаємо вам бути усім талановитими педагогами, бо від таланту педагога залежить майбутнє кожної дитини. Ми всі знаємо, що педагоги, ми всі з вами маємо багато відзнак. Хтось відмінник освіти, хтось заслужений працівник. Але мені здається, що найвища нагорода для педагога, для вихователя дитячого садочку – це улюблений вчитель, це улюблена вихователька. То ми бажаємо, щоб ви були удостоєні всі цієї високої нагороди. Улюблена вчителька і улюблена вихователька. Сьогодні всією нашою громадою ми вітаємо усю освітянську спільноту. Ми вітаємо Усіх ветеранів педагогічної праці ми вам усім дякуємо. Дякуємо усім, всім співробітникам, хто створює умови для наших діток. Дякуємо всім вам. Дякуємо усім, хто віддає розум, душу, серце нашим діткам. Звичайно, що сьогодні ми всією громадою дякуємо нашим захисникам, бо які сьогодні боронять рідну землю, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. І ми не забуваємо схиляти голову перед пам'яттю наших захисників, які віддали своє життя за рідну землю. Слава нашій ненці Україні, слава нашим захисникам! А ми продовжуємо підтримувати наших захисників, бо тільки разом ми можемо здолати ворога.
У Прилуках сьогодні працює близько тисячі освітян, майже тисяча сердець, які горять любов'ю до дітей і витримують усі випробування. Кожен із них заслуговує на вдячність, і цього дня вони відчули, що їх праця високо цінується.
Я хочу подякувати вчителям за те, що в надскладних воєнних умовах ви проводите уроки у сховищах і даєте відмінні результати. Так, три наших ліцея, п'ятий, шостий і перший, зайняли четверте, шосте, чотирнадцяте місце серед двохсот вісімдесяти можливих по результатам ен ем те. Я також хочу подякувати вихователям дитячих садочків за те, що в непростий час, під час дитячого сну вони будять дітей і ведуть їх у сховище. Ви для них як ангели-хранителі. Я також хочу подякувати за зайняті призові місця нашим педагогам, які є наставниками наших учнів, і учні виборюють призові місця в області на всеукраїнських рівнях, по МАНу, по олімпіадам, по різним конкурсам. Так, наприклад, не можу не згадати ще одне наше досягнення достойне в цьому році. Це спортивне досягнення, де учениці першого ліцею в змага-, всеукраїнському змаганні пліч-опліч зайняли друге місце на всеукраїнському рівні. Я також хочу подякувати вам усім, адміністрації, вчителям, вихователям. Всім хочу подякувати за досить такий виховий, високий рівень вихованості патріотичної. Саме патріотизм у нас на першому рівні. Знаковим є те, що саме меморіальні дошки загиблим героям встановляться на закладах освіти. Знаковим є те, що ви проводите різноманітні заходи З патріотизму, проводити ярмарку на допомогу З С У. Немає жодної бригади, жодної батальйону, кому б відмовила освіта. Тож я дякую батьківській спільноті і усім педагогам. Кожному особисто здоров'я, успіхів. Нехай Господь Бог оберігає вас на кожному кроці.
Найвищі державні відзнаки цього дня знайшли своїх героїв. Освітянам вручили почесні грамоти Міністерства освіти і науки України. Серед найвищих нагород і нагрудний знак Василь Сухомлинський, нагорода якою відзначають тих педагогів, що зробили винятковий внесок у розвиток освіти та виховання підростаючого покоління. Її отримала вчителька англійської мови та історії України Прилуцького ліцею номер сім Олена Мандзюк. Вона справді втілює кредо видатного педагога «Серце віддаю дітям», бо вже понад тридцять років сама так живе і працює.
Віддавати серце – це щодня працювати, незважаючи на тривоги, незважаючи на війну, незважаючи на стан здоров'я іноді, настрій, але передавати оту часточку знань, часточку серця дітям, особливо зараз в таких тяжких умовах. Когось заспокоїти, когось привести до великої перемоги. Тому, мабуть, це все разом і називається віддавати себе дітям.
Цього дня почесні грамоти та подяки з рук міського голови Ольги Попенко отримали ті, хто щодня приходить до дітей і веде їх дорогою знань. Ті, хто тримає освітній фронт і формує сильну, освічену націю. Серед нагороджених Володимир Полоз, вчитель фізики Прилуцького ліцею номер один.
Приємно, що праця винагороджується, приємно, що є визнання.
Понад двадцять п'ять років він навчає дітей законам Ньютона, відкриває для них світ науки, вчить мислити і робити власні відкриття.
Дитяча мрія була стати вчителем, тому і працюю. Якщо серце лежить до дітей, то діти з радістю йдуть на уроки, відчувають це. Ну, не скажу, що всі діти з радістю, але в більшості випадків все-таки йдуть із задоволенням до вчителя на урок.
Володимир Володимирович переконаний, секретом педагогічної майстерності є
Доброта, порядність. Діти це відчувають.
Майже чотири десятиліття на освітянській ниві працює Ірина Нефед, учителька початкових класів Прилуцької гімназії номер десять. Сотні дітей пам'ятають її як першу класну маму, яка навчала їх писати й рахувати, відкривала світ книжок і знань, виховувала у них повагу і любов одне до одного.
Я дуже люблю цих діток підтримувати, діток навчати цього віку. І це моє, це моя професія. От, і все мені вдавалося так. Думаю, я вважаю, тому що батьки вдячні за нашу працю.
Сьогодні педагогиня пригадує свій перший робочий день, коли юною і натхненною вперше прийшла до школи.
Коли вперше я прийшла до школи, дійсно було хвилююче, я була молода вчителька, але я дуже любила свою професію, любила працювати з дітками, тому мені багато чого вдавалося. Дітки йшли мені на зустріч, батьки також йшли на зустріч, адже з За підтримки батьків нам багато чого вдавалося.
Цього дня Ірина Нефет також отримала подяку за свою невтомну працю з рук очільниці міста. Каже, таке визнання – це спільна заслуга і дітей, і батьків.
Це дуже приємно, що побачили нашу роботу, побачили наші успіхи з нашими дітками. Це були перемоги. Але хоч діти маленькі, початкових класів, але вони також стараються, намагаються. І це були наші перші учні. У мене був, було перше місце в конкурсі імені Петра Яцика з української мови. І це дуже приємно і батькам, і мені, і ми вдячні.
Міський голова відзначила і вчителів закладів позашкільної освіти. Прилуцький центр творчості дітей та юнацтва сьогодні є одним із провідних закладів позашкілля України. Тут працюють кваліфіковані педагоги, які своєю щоденною працею формують нове покоління творчої та активної молоді. Серед таких Юлія Ляшенко.
В освіті працюю з дві тисячі дванадцятого року після закінчення нашого Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. Прийшла на роботу до Центру творчості і ось уже тринадцять років працюю на освітянській ниві. Ну, моя, безпосередньо моя посада зв'язана не тільки а, з навчальним процесом, а більше із організацією дозвілля дітей, позашкілля нашого, щоб діткам було цікаво проводити час поза уроками. Е, дуже люблю свою роботу, люблю дітей, е, люблю те, що ми робимо, і просто отримую задоволення від своєї роботи, наскільки це е, можна сказати.
Саме її відданість професії та любов до діток цього дня відзначила очільниця міста.
Надзвичайно приємно, що влада не забуває про освітян міста Прилуки. Маємо надію, що й надалі е, будуть підтримувати нас.
Поки вони навчають, їх захищають. Цього дня поруч із освітянами були й захисники, щоб сказати просте й водночас найважливіше – дякуємо. За те, що у час війни, доки наші військові тримають небо й землю, їх діти мали тепло, турботу і любов своїх учителів.
Шановні освітяни, вітаю вас з професійним святом вашим, Днем працівника освіти. Перш за все, хочу подякувати вам за вашу нелегку працю в цей повоєнний період, за те, що ви результативно навчаєте учнів та приділяєте досить багато часу в патріотичному вихованні. Ви постійно активно підтримуєте Збройні Сили України, за що я й хочу вас подякувати від ветеранів, учасників бойових дій та від громадських організацій «Варта Прилуки» та ветерани Т Р О Прилуччини. Слава Україні!
Шановні освітяни, від себе особисто, від побратимів сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, дозвольте привітати вас з Днем працівників освіти.
Там, на Запорізькому напрямку, ми постійно відчуваємо від вашу підтримку, вашу увагу, допомогу. Бажаю освітянам кожному особисто здоров'я, успіхів, витримки, Божого благословіння, скорішої перемоги нам, вічна пам'ять загиблим захисникам та захисницям. Слава Україні!
Сьогодні оборонці отримують колосальну підтримку від міста. З бюджету громади на потреби захисників щорічно виділяють мільйони.
Хочу також подякувати міському голові Попенку Ользі Михайлівні, депутатам міської ради, всій Прилуцькій громаді за фінансову підтримку моєї бригади, сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. За останні два роки з міського бюджету ми отримали чотири мільйони гривень. Тому це величезна, величезна сума, за яку я дякую. Були придбані радіоелектронні засоби, були придбані дрони, комплектуючі до них. Ну, це велика підтримка і велика допомога нам бити ворога.
Допомогу для військовослужбовців спрямовують і навчальні заклади Прилук. Волонтерять, організовують благодійні ярмарки, збирають продукти та передають усе на фронт. Цього дня військовослужбовці Збройних сил нагородили педагогічні колективи кожного закладу освіти міста за значний вклад в перемогу над ворогом.
Напередодні нашого професійного свята Дня працівника освіти захисники нашої України нас привітали почесними грамотами. Надзвичайно приємно, що ці грамоти ми отримуємо саме від військових, тому що це безцінно отримувати подяку від військових тоді, коли спільними зусиллями з учнями, з батьками, з колективами ми допомагаємо нашим захисникам. Вони наш захист, вони наша підтримка і наша надія.
Звучали слова подяки й оплески, які зливалися у єдине – шана і вдячність вчителям.
Дозвольте мені від імені депутатського корпусу нашого міста щиросердечно привітати всіх працівників освіти нашого міста з чудовим нашим професійним святом. Хочу побажати вам всім, нам всім миру, здоров'я, благополуччя, творчих злетів, величезних результатів вашій роботі і доземно вклонитися всім освітянам за те, що вони гідно несуть наш прапор освітянський у нашій області і в Україні. Щиро дякуємо вам від усіх депутатів нашого міста.
Вони міцні, креативні, незламні. Спільнота педагогів – це один із фундаментів міста і держави. Вони і надалі стоятимуть у своєму покликанні – вести через знання, зігрівати теплом сердець, будувати майбутнє.